Слава нашому Господу за те, що Він є відкупитель наш. І ми це знаємо, тому що це говорить Слово Боже. Слово Боже, в яке ми віримо, Слово Боже, яке ми маємо виконувати і яке ми виконуємо. Слава нашому Богу. Одна християнська оповідь розповідає про нового служителя, який прийшов в церкву, і в неділю зранку він розповідає проповідь, всі слухають, гарна проповідь. Проходить тиждень, в неділю зранку він знову виходить, проповідує до пастви, і знову та сама проповідь. Люди трохи щось не зрозуміли. Ну, думають, щось, можливо, сталося або ще щось. Проходить ще неділя, на третю неділю він знову говорить ту ж саму проповідь, і після служіння одна жінка, чомусь жінки сміливіші, підходить до нього, каже, ви три рази одну й ту ж саму проповідь кажете. Він каже, коли ви почнете виконувати те, що я вам сказав, я буду другу казати проповідь. Тобто це до нас звертається до того, що ми повинні бути виконавцями Слова Божого. Ми багато чуємо Слово Боже, але маємо так само його і виконувати. І тоді наше життя християнське, воно буде успішне. І сьогодні ми маємо важливу, важливе служіння, виконання заповіді Ісуса Христа, і ми повинні перевірити насамперед себе. І я хочу, щоб перед нашою молитвою ми послухали і пороздумували над місцем Писання, яке добре ми знаємо, і перевірили, як ми це виконуємо. Це буде Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, дев'ятий, чотирнадцятий вірші. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, дев'ятий, чотирнадцятий вірші. А для деяких, що були, се, були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись, один фарисей і другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двісті, двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, ніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Амінь». Це є слова нашого Господа Ісуса Христа. Ісус, Він хотів навчити людей, Він хотів їм показати істину і правду. Тому що проходив час, і люди чомусь якось Слово Боже, вони починали по-своєму роздумати, як воно правильно його виконувати. І тут ми бачимо із вами дві контрастні особи. Фарисей, людина, яка добре знає Слово Боже, яка виконувала його, і це було добре людям видно, і митник.
Людина, яка була, працювала на окупантів, Римську імперію, яка здирала останнє часто із цих людей, і навіть бували випадки, коли вони брали ще свій процент, тобто більше, ніж того вимагала влада, і збагачували себе. Тому митників не любили. І тут є дві особи – фарисей і митники. І ми бачимо із вами перше, що Ісус показує, що храм Божий або дім Божий, він відкритий для всіх. Двоє прийшли помолитися. І бачимо, що Ісус починає із фарисея. І тут у фарисеїв могла виникнути думка така. Повагу виявляє Ісус до цих людей. Він першого про нього розповідає. І ми бачимо, що цей фарисей, він був справді людиною, яка дотримувалася тих постанов. Фарисеї, вони три рази на день молилися, і не завжди це було в храмі. Вони молилися на вулицях, тому Ісус Христос і звертався до них, що ви молитеся на вулицях, щоб люди бачили. Вони старалися виконати ось це три рази на день молитися. Тут бачимо, що Він про себе каже, що я двічі на тиждень пощуся. Тобто в рік виходило сто разів. Хоча Слово Боже вимагало один раз на рік, а він в сто разів більше цього робив. І ми бачимо із вами, що в нього була якась така основа, можна сказати, з людської сторони міцна, щоб він міг стояти крепко перед Творцем. Але що потрібно сказати, що ця, прочитавши всю цю історію, ми бачимо, що підсумок не дуже добрий. І ми можемо собі подумати, що Ісус фарисеїв не любив. Але якщо ми подивимося в Слово Боже, то ми можемо знайти близько двадцяти раз Ісус Христос мав розмову із фарисеями. Хоча часто вони підходили до нього із підступом, з такими питаннями, де його хотіли підловити. І знаєте, Ісус Христос, будучи Богом, знаючи це все, Він міг, ну, раз дати їм шанс. Давайте, фарисеї, поговоримо з вами, я прийшов до вас з любов'ю. Вони, можна так сказати, відкидали його, відкидали, але Він мав ці зустрічі із ними, тому що Він хотів їх переконати. І навіть якщо ми бачимо із вами у притчі про блудного сина, батько, який прийняв того, який повернувся син, він потім пішов і до старшого, який був незадоволений тим. І він із старшим говорив набагато довше, ніж з тим, що повернувся. Як тяжко інколи переконати таких людей, які думають, що вони правильні. І ми навіть знаходимо, що Ісус тричі був у гостях у фарисеїв вдома. І навіть знаходимо, окрім Никодима, ще ім'я навіть Симон, який також його до себе запросив. І ми бачимо, що Ісус Христос, Він хотів спасти всіх, Він мав розмову з цими людьми. І коли Він показав ось цю притчу, Він не хотів сказати, що все, у вас немає спасіння. Він хотів, щоб щось виправили люди в собі. І насамперед ми бачимо із вами, що цей фарисей, він все ж таки багато вділяв справи собі. Ми бачимо, що він два рази каже «я» і тільки раз згадує Бога. Він був задоволений собою. І може така виникнути думка, що він і думав, що і Бог задоволений ним.
Інколи ми, люди, можемо собі думати, що Бог думає так, як ми, але це не так. Бог не так думає. І для того, щоб знати, як Бог думає, треба читати Слово Боже, досліджувати і пізнавати Бога. І тоді буде зрозуміло. Ми бачимо із вами, що цей фарисей, він все ж таки себе порівнював із грішними людьми. І коли людина починає порівнювати себе із тою людиною, яка впала, яка знаходиться дуже низько, може потрапити в пастку самоправедності або думати, що вона правильна. Є чудова така історія про одну жінку, яка дивилася в вікно в себе на кухні і подивилася до сусідки туди на подвір'я, а та вивішила білизну. А вона дивиться через це вікно і каже, вона вивішила грязну білизну, погано випрала ту білизну. І все так ходить, ходить і дивиться, думає, ну, яка вона недобра домогосподиня. А вийшовши на двір, потім якось вона випадково подивилася на своє вікно і побачила, що то її вікно грязне було. І через те грязне вікно все грязне виглядає. Тому як важливо не дивитися на тих людей, які, знаєте, знаходяться в гріху, які не пізнали Бога, які ще можуть пізнати Бога, і не думати, що ти набагато кращий. І цей митник, що дуже прикро, що в домі Божому він бачив, цей фарисей, він бачив митника, а не Бога. Не звертав увагу до того, до кого він прийшов. Якщо ми подивимося на молитву його, то його молитва була в п'ять разів довша, ніж цього митника, який прийшов. Він там виказував свої вчинки, те, що він робив. Митник ж поводився зовсім по-іншому. І ми бачимо із вами, як Ісус описує цю історію. Ісус переказує слова фарисея, а потім, дивіться, тринадцятий вірш. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ми бачимо із вами цю коротеньку молитву, і як Ісус описує його стан. Бог звернув увагу на стан цієї людини, на стан цього митника. Тому що в старозавітній час люди піднімали очі свої відкриті, коли молилися, вони піднімали очі до неба, і це був стан молитви. Цей ж не міг підвести очі до неба. І бив себе в груди, і ми ще знаходимо ще одне місце Писання, де люди били себе в груди після того, як розп'яли Ісуса Христа. Це був символ того засудження себе, що ти зробив щось погане. Так само і цей митник. Він наважився прийти в дім Бога живого, в дім Бога святого. Він наважився відкрити своє серце, проявив свою... І він відкриває себе, що я, як він говорить, що будь милостивий до мене грішного.
Знаєте що? Він своїми очима бачив Бога в тому храмі. Тому що коли ми бачимо Бога із вами, бачимо Його святість, ми усвідомлюємо свою гріховність, ми усвідомлюємо свій стан. Ми тоді не можемо сказати: Боже, я робив це, я робив те. Тоді схиляєшся і просто просиш: Господи, будь милостивий до мене. І він так і зробив. Він показав Богу, що він є грішний. Він показав, що, Боже, я уповаю на Твою милість. І знаєте, справжню таку, можна сказати, щиру, щире розкаяння або те, що ти хочеш шукати Бога, воно справді дуже добре видно. Один раз в Чернівцях було просте вечірнє служіння ввечері, і там, ну, то не була наша помісна церква, і хоча навіть так, я був там в гостях, і я звернув увагу на одного чоловіка, який був сильно вирізнявся із тих всіх. Може, я й погано зробив, що звернув на нього увагу. Але він був в костюмі, це була неділя, вечір, він був в костюмі, дуже струнко стояв все і дуже уважно слухав проповідь. Коли закінчилося служіння, він так пильнував, щоб догнати того проповідника і задати йому декілька питань. І він розмовляв з ним, я спостерігав далі, тому що проповідника я мусив відвести, куди треба було. Розмовляв з ним, і вони помолилися. Потім, коли я сів в машину із цим проповідником, я запитав, а що він питався? А він так відповів. Він спитався, чи все те, що я казав, це правда про Бога. Каже, і він може вирішити мої проблеми. Він сказав, так. І вони молилися молитвою покаяння, слава Богу. Ця людина була, він потім розказав, це був чиновник, який мав великі проблеми на роботі. Але він прийшов в дім Божий, він слухав те слово, і він хотів вхопитися. Це була та людина, яка дійсно шукала виходу з ситуації своєї, і вона шукала її в Бога. І ми бачимо із вами, що митник і фарисей. Один просить милості в Бога, схиляється перед ним, а інший показує свої достоїнства. Біблія нам показує багато випадків, коли люди правильно стояли перед Богом. Ми знаємо із вами добре відомий сто другий псалом, де цар Давид, він каже, благослови душе моя Господа і все нутро моє. Він описує це все так, що він вдячний Богові. Він порівнює свій стан і те, що він отримав від Бога, він бачить, що він багато отримав від Бога. В юності простий пастух, а тепер цар над ізраїльським народом. Це він здобув своєю мудрістю. Він знає, що це все дав Бог. Бог його провадив, Бог своєю рукою підняв його. Він бачить, що він цього не заслуговує і каже, благослови душе моя Господа. Ми так само бачимо із вами, коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті.
І два розбійники біля нього. І один насміхається, а інший каже йому: ти ж не бачиш, що ми за свої провини тут. Тобто, іншими словами, ми грішні, а він безневинний. І він говорить йому: згадай мене в царстві своєму. Тобто цей розбійник, він догодив Богові вірою. Тому що в тому розп'ятому Ісусі Христі він побачив спасіння, він побачив безневинну жертву, а одна із особливостей жертви в старозавітній час, вона не мала відношення до гріха того, хто приносив цю жертву. Вона була безневинна. І він так в словах каже, ми страждаємо за наші, а він безневинний тут. І це були ті слова, які врятували його. І так само і ми, ті, які довго знаходимося в церкві Ісуса Христа. Ми часто прибираємо наш дім раз в тиждень або частіше, або рідше. Чому? Тому що там збирається пилюка. І ми намагаємося почистити наш дім, щоб нам було приємно перебувати там. Один християнський письменник порівняв людське серце із кімнатою, в якій одне вікно. І він каже, якщо це вікно не чистити, в нього буде менше попадати світла, і кімната буде здаватися темніша. І через цій кімнаті ти будеш постійно думати, що темрява є навколо всюди. І будеш бачити тільки погане в людях. Хоча насправді добро, воно є, залежить від нас, що ми робимо. Тому важливо прибирати своє серце, як часто Слово Боже нас взиває до нас. Пильнуйте насамперед серце своє. І ми бачимо із вами, що цей фарисей, що стояв перед Богом, гріх був не в його вчинках, а, на жаль, був глибше в його серці, де він засуджував іншого. Написано про цього митника, що він був ззаді. Як ж той фарисей побачив? Напевне, обертався, хто є. Він каже, я не такий, як ті, і навіть не такий, як той митник. Про других він казав в множині, а про цього він особисто вказав. І ми бачимо із вами, що фарисей, він хотів справедливого Бога, митник хотів милостивого Бога. І тому ця оповідь для нас, ми повинні розуміти, що вона не тільки про молитву, а й про наше життя, де ми повинні дивитися не на другого, а на себе, де ми не повинні піднімати себе, а схилятися перед нашим Богом. Тому я думаю, що зараз ми схилимося із вами в цій молитві, попросимо: Господь, очисти моє серце, де я не можу справитися з собою. Допоможи мені бачити тільки себе і тебе, щоб я міг стояти правильно перед тобою. Помолимося.